З Владіком в Майн.
Да! Всім привіт, дорогесенькі! Ми будемо гуляти в Майнкрафт з Артемом Багетом, тільки чогось він в Майнкрафті пупсик якийсь.
Ах ти ж.
Ведмедь. Ай! Ми... На мене школьник напав! Рятуйте!
М, У тебе бджолки на. Ладно, треба виживати.
Да. О! Швидко!
Боже.
Меч! Окі-докі. Я заработав собі два м'яса. Нам треба.
Тут же може появитися Херабрін.
Херабрін? Ти в нього правда віриш?
Да, він же, він же оно стоїть.
Де?
Ти що, його не бачиш? Воно десь там стоїть. А, сліпий ти якийсь.
Я бачу. А все, його нема. Хіба він не должен на других, ну, на старіших версіях?
Ні, він на всіх появляється.
На всіх?
Ну, наче да. Ти що, це не знав?
Не зняв.
Школьники ж на цьому зарабатывали раніше на Херабріні.
Що показують через фотошоп і... Ну...
Да.
И получали... Ого, это ж Херабрин! Капец! О, вівця! Вівця!
Боже. Йдем до ві- вівця. Владик.
Тапаємо, тапаємо по вівці. Колись тапали по хом'яке, потім тапали по книжці з Бравл Старса, а тепер по вівцях. Ладно, не як тапають, а тапав.
Корова. Владик, я вже кірку роблю.
Тапаємо.
А ти що робиш?
М'ясо. Сосиски із кишок свині.
Так. Треба видвигатися отсюда. Так, пішли шу... шахту шукати.
Угу. Артем.
Що?
А давай, коли буде нова серія, ми знаєш, що зробимо?
Що?
Добавимо якісь моди.
Окей.
Один, два, а можна навіть текстурпак.
М.
Так. Тут річка. Можна рибки добути.
Ага, тільки де нам. Ой, бачу тут, як там називається. Тростник. Бамбук.
Бамбук.
Ладно, не бамбук, тростник. Тростина.
А, я тону.
Солодка троснина.
Тростинка.
Угу.
Тільки вона нам пізніше.
Так, добре.
Ай, де пещера? Нам нужна пещера, а їх як нема.
Вечера. Вечера, де ж наша вечера? Ну, придеться нам пошукати довго.
Да, дуже довго прийдеться нам пошукати. Я знайшов пещеру.
А я Артема загубив. Я ж я бачу курку.
Я на горі.
На горі?
Да?
Добре, зараз залазю. Лава?
Да, я біля неї проходив. Тут міні-зомбік. Я чув міні-зомбіка. Він піді, мдо...
Міні-зомбі?
Він піді мною ходить.
Капець! Наче під тобою шахта.
Ні, піді мною дерево.
А.
А, бачите його? Це маленький пупсик.
Маленький пупсик.
Він здох.
Я вже на горі, я тебе не бачу.
Ну, я на самій, я не все. Я.
Зараз на дерево залізу. Може так?
Я лаву вже давно пройшов. Давай поднимем ручки.
Так.
Танцевать. Да-да-да-да-да.
А я впав. Бачу твій нік. Бачу.
А, я бачу твій. Ну, тише.
Нікнейм. Уй. Ай, блін.
О, овечка.
Вівця. Кріпер! Тут кріпер! Я буду вбивати вівцю вів, вівціний. Тут кріпер.
Ти що думаєш, я тебе не достану? Достану.
То не йди до кріпер. А, йди до Артема, йди до Артема, йди до.
У нас уже десь.
То, то, то я почую тут скелета і кріпера.
Я, у нас десь уже п'ять шерсті.
Все, я, я дуб. Кріпер! Тут кріпер! Артем! Кріпер! Артем, тут кріпер!
Овечка.
У мене мало жизни, у мене три жизни, три, пів, три хп.
Овечка. Овечка.
Тут мене йде?
Ура! У мене три шерсті.
О! А я знайшов красителі. О, тут іще одна вівця!
Я бачу тебе.
Артем, тут іще одна вівця. І біба.
Зомбі.
Диви.
Ззаді, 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 зомбі, зомбі.
А, не ну, це тебе близько було. Ладно, я зараз буду вбивати тебе.
А в тебе є верстак?
Да є. Я поставилася.
Я не хочу вже руками.
Так, я буду м, добувати нам камінь.
Положи. А, дякую. Мені його забрати потім.
Да.
О, там бачу рожеві квітки.
Добуваємо камінь.
А я візьму
Дуб-дуб-дуб. Камінь, камінь.
дуб-дуб камінь.
А які у нас будуть цілі на цей світ?
Ми повинні построїти домик та знайти перві чотири заліза.
Взагалі на цей світ.
Получиться нам? Не знаю.
У мене тут залежа вугілля. Де ти ходиш?
Я... О, бачу твій нік.
І ти до мене камінь копать.
Я, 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 не, я не можу бігти, тому що я, я в мене мало...
А вже вечеріє? Чи що?
Е, та вже скоро захід.
Я не знаю, можна, в принципі.
Зомбі! Гарячий зомбі! А! Артем, підніми мої вещи!
Е, я не знаю, де ти. Мені страшно.
Може, я тебе зараз телепортируюсь, можна? Я зможу.
Нет.
Як це?
Блін, мені страшно.
Мої речі!
У мене три, я вже бігати не можу.
Дай мені до тебе телепортуватись.
Щас, давай перебіжиш быстренько.
Куди? Куди? Ух, нарешті я прийшов.
Все. Да.
Вже день почалась, вже ніч пройшла. Ось ти де вівця, за якої я помер. Куди йдеш?
Тут зомбик.
Капець. Зомбі? Капець, чого не нажимай? Свиня.
Я щас здохну, я щас здохну, я щас здохну.
Де ти?
Отам біля...
Бачу. Просто убігай. Я за тобою йду.
Тут один зомбі.
Бачу. Тут скелет.
Все, він здох.
Тут скелет.
У мене пів хв... пів хп.
Я до тебе йшов, тут був скелет.
Давай, може, замуруємося, поки що зробимо речі.
Зараз я добуду тут близько вугілля. У, два. Скелет тут. Обережно будь.
У мене пів хп. Якщо я щас здохну, то ну капець буде.
Угу.
Скелет біля нас, я чую його кіс- кістки.
Скелет?
Да, він мене, я коли біг, він мене, він мене побачив. Він десь тут, е, біля нас, куди я прийшов. Десь біля дерева.
А мені це вже не страшно, я, за... я забудувався.
Ну, він, мабуть, вже підходить. Капець, скільки тут вугілля.
А він де я копався, там може сидить, бо там було темно.
Так. Може, вбити скелета?
Ну і де тільки, знаєте, будеш опять же так же довго.
Тут є ще одна вівця.
Довго йти.
Явно. Зомбі. Ось.
А, боже.
Кріпер!
Кріпер.
Тут шахта! Він пробив шахту.
Шахту клас.
Кріпер! Тут два рази підряд! Він, він відкрив проход в шахту. Артем, може, до мене?
У мене пів хп, я не хочу помирати.
У мене є їжа.
У мене теж.
Ладно, гнилу плоть може пойти.
Я пам'ятаю, як ми виживали. Мені одної... Та й одну м'яско вівці. М'яско вівці дай.
Тут кріпер з другий.
Ай, скелет!
Тут третій кріпер!
Скелет!
Тут третій кріпер! Мені я в пасті. Давай, давай, копай. Ой, привіт.
Дай одне м'яско.
Я сре. Тут кріпер другий! Артем! О, бачу твій нік. Це до тебе?
Хоч іди. А тут база.
Угу. Давай, мабуть, зараз зробимо собі пічку.
Нам кроваті треба.
Ну, вже, наче мені, мені вже хватає.
Мені теж. Постав верстак.
Дай. Я вже поставив, дай мені одний камінь. Мені потрібен. Ладно, я сам.
Ладно.
Мені потрібна просто пічка.
Як я здох? Як? Добив!
Я нас... Я хотів нажать.
На.
Ладно, сейчас я прийду. О, нарешті я прийшов.
Нарешті, блін.
Давай речу.
Так, зараз в тебе була кайло. Що ще?
М'ясо, три шерсті, тридцять шість десь.
А, у нас вже хватає на, на три, ну, на, на, на дві ліжка.
Я знаю. Так роби.
А, добре. Зараз. Два. Один, два. Все, я викинув. Артем, я хочу сказати, ти пам'ятаєш той момент, коли ми гуляли в... Ну, коли ми гуляли один блок посередині нічого, я коли викидав тобі речі, вони всі провалились, ти думав, і ти так був злитий, а потім я сказала, нафіга собі, який я, нафіга собі, який я умний.
М.
І ти мене викинув. І ти сказав, да, Владік, ти такий сильний умний. Це тепер мем якийсь. Я, в мене вже в новому сезоні ні, вже цей мем появився. Так, факелі. За що? Не в мене вона... Три. Я вже до нього прийшов.
Да. Це того стоїло.
Ти мене добив! Ти мене три рази свої, своїм кайлом ударив.
Три.
Да, і добив. Це ти підпригував.
Це. It's my house. Ой, я сейчас можу чат забити.
Так.
Убиваем чат шпик.
Так, я зараз положу баранину в мікроновку, а в другу свинину. Палив.
Давай чат шпик. Чого ми ще сьогодні добилися?
Ми добилися, ми поставили собі базу, ми отримали собі м'ясо, а заліза досі нема.
Да.
Може, давай зараз зробимо шахту і добудемо декілька заліза.
Ну, якщо ми будемо просто. Якщо ми будемо просто копатися, то ми нічого не знайдемо, я тобі точно кажу.
Угу.
На цьому будемо закінчувати.
Ну, да.
Ну що ж, всім пока.
З вами був я, Владік та Артем. Всім бувай!